Я вважаю, що, відходячи від пунктів, що там є, хто його написав, цей план, хто його привіз в Швейцарію. Я взагалі вважаю, що зараз, оцей момент, який ми зараз маємо, найгірший взагалі за всі майже 4 роки війни. Це найгірший час для того, щоб приймати участь у переговорах, нав'язаних там чи Сполученими Штатами, чи Російською Федерацією, тому що ми в дуже незручній позиції, в дуже програшній позиції зараз. У нас ідуть жорсткі бої за Покровськ. По факту противник намагається нас там окружити, там наші воїни б'ються, але, звичайно, фон навколо цього роздутий такий непереможний. А нам це преподносять за столом перемовин, що вже все, ми Донбас програли, зараз Покров здаємо, і противник уже в Дніпропетровській області. Це перше, що нас ставить в незручну позицію. Друге, і це не менш важливе, це питання корупційного скандалу, який у нас був в країні один з найбільших по факту за каденції цієї влади, який чітко показує, де там друзі влади знаходяться, займаються корупцією. І ми на фоні страшенного цього скандалу про корупцію, ініціативи противника, який зараз є, ми йдемо на перемовини. Що ми хочемо там, які привілегії для себе ми хочемо там здобути.